Задоволений чоловік повертається з полювання. Жінка запитує: ну як полювання? Чоловік каже: та клас! Їжаків цілу купу настріляв. Ти що, зовсім здурів? Навіщо вони потрібні? Ну як же, тобі на комір, тещі на устілки. Де ви би порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Внизу на лугу, там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги у вашій місцевості є? Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Мужик в Одесі зупиняє тачку. Шеф, мені в ресторан на Дерибасівській. Сідай. Проїжджають 10 метрів, таксі гальмує, відчиняє дверцята. Прошу, Дерибасівська. Мужик в здивуванні. Так що ж ти відразу не сказав? А я думав, ви з шиком хочете. Вчора сиджу на пляжі, задивився на дівчат, і тут бац, сонячний удар мене вирубає. Просто моє сонце позаду знаходилося, чебурек їло. Чоловік поїхав з друзями на риболовлю. Через 2 дні з'являється вдома і дає дружині пакет. Ось, тримай рибу. Та це ж оселедці. Машина зламалася, а місця там глухі, зв'язку немає. Добре, що у Василя був з собою кілограм солі. Нічого не вдієш. Ловили й солили, ловили й солили. Чоловік прийшов з роботи, запитує дружину. Ну як справи, моя солоденька? Вона йому: все чудово, любий, борщ зварила, котлеток насмажила, вікна помила, дитячі речі всі перепрала. От сиджу, шкарпетки плету. Завтра, якщо знову забудеш заплатити за інтернет, я тебе, бляха, вб'ю.